Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ніякі дії не зможуть восполнити вам цю втрату, дорогоцінну втрату, яку ви нині іспитуєте своїм серцем. Ми молимося за вас, щоб Господь укріпив вас в вашій скорботі, щоб ту жертву, яку положив ваш син, наш Олександр, на вівтар нашої визволення, нашої перемоги, була прийнята Господом і якнайскоріше на нашу землю прийшов довгоочікуваний мир.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Загиблому герою України тричі! Слава! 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 Загиблому герою України тричі! Слава! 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 Загиблому герою України тричі! Слава! Слава! Слава!
одинадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання із захисту територіальної цілісності Батьківщини, залишаючись вірним військовій присязі, поблизу населеного пункту Діброва Луганської області одержав поранення, несумісне з життям. Нестеренко Олександр Вікторович, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Олександр, позивний Стетхем, отримав поранення, прикривши собою побратимів. Саша, хоч і проживав і навчався та працював у Борисполі, але родом з Рогозова. Тут його коріння, тут його батьківська хата, тут пройшло його дитинство. Він випускник Бориспільської загальноосвітньої школи номер шість та Бориспільського професійного ліцею. Працював на товаристві «Укренергощит».
Олександр мав багато захоплень, і найбільше з них – мотоцикли. Він був членом байкерського клубу в селі Рогозів. Як згадують рідні, друзі, колеги, побратими, Олександр був добрим, щирим, вірним та турботливим сином, братом, батьком, товаришем. Всі негаразди та життєві труднощі зустрічав та вирішував з посмішкою на обличчі. На початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України Олександр Вікторович без вагань став на захист рідного краю. Приєднавшись спочатку, спочатку до територіальної оборони міста Бориспіль, а вже в травні дві тисячі двадцять другого року, коли рашистів вигнали з Київщини, приєднався до лав Збройних сил України. До останнього подиху Олександр Вікторович залишався вірним своїм бойовим побратимам, військовій присязі, українському народу, батьківщині. Ми будемо пам'ятати всіх і кожного, хто поліг у боях за свободу і єдність України, за вільне і мирне життя народу. Осиротіли батьки, донечка, брат, кохана людина. Ми всі щиро співчуваємо родині і всій Україні через велику втрату, яку ніколи не пробачимо загарбникам жодного забраного життя. Будемо вічно пам'ятати усіх тих, хто приєднався до Небесного батальйону янголів-оборонців. Герої не вмирають. Вони відходять у вічність і живуть у наших серцях, допоки їх згадують і пам'ятають. Згадаймо Олександра й усіх полеглих захисників хвилиною мовчання.
На жаль, Господь забирає найкращих.
Героями, з героями, тому що героями не народжуються, а героями стають. Стають отакі прості хлопці, які, маючи відвагу у серці, хоробру душу, не боячися ворога, нікого і нічого, беруть до рук зброю і йдуть захищати кожного з нас. І, на жаль, ми всі з вами повинні пам'ятати, яка дорога ціна нашої з вами свободи і волі. Це життя таких простих хлопців. Повірте, кожен метр, кожен квадратний сантиметр нашої землі, який сьогодні відвоюють хлопці, воно коштує якійсь родині і нашій рідній неньки чийогось життя. І для якоїсь родини це величезне горе. Дійсно, не можна підібрати слів, щоб висловити слова жалю та співчуття, які переповнюють серце і душі. Як пояснити тій дитині, що вона вже не зможе більше поговорити зі своїм батьком? Як зарадити біль у серці матері? Як? Ніяк. І наш з вами святий обов'язок якраз і нести пам'ять про таких хлопців, про таких героїв, розповідати нашим дітям, нашим онукам, всьому наступному поколінні про цю страшну війну і про подвиги наших хлопців. Тому що тільки пам'яттю ми зможемо віддати їм якусь честь.
Хочу висловити щиру, щире співчуття і подяку матері. Просто величезно дякую.
Бережіть себе, синочки, бережіть себе, синочки.
А до всіх хочу сказати. В Євангелії від Іоанна, вірш п'ятнадцять тринадцять сказано: немає найбільшої любові, як віддати життя за брата свого. Друг Олександр, друг Стетхем, віддав життя за нас всіх.
Від імені Президента України, Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно служив ваш син.
Дякую.